І всім привіт, друзі, з вами Агроном. І сьогодні буде відео, ви просили, як поміняти мову у фармі Farm Simulator дев'ятнадцять, возможно, в кого в сімнадцять, двадцять два. Дивіться, друзі, е, є така проблема, що в фармінгу не до- немає української мови. Із-за цього, е, якщо у вас в тімі стоїть українська мова, то із-за цього в ігрі показує, що. Тобто гра видає стандарт англійська, тому що почти всі ігри йдуть на англійський стандарт. Е, Получається, дивіться, друзі, в ігрі, в фермах усіх нема українського язика, а в Steam є. Якщо у вас в Steam стоїть український язик, то із-за цього у вас в іграх буде англійський, або іще навіть другий. От, наприклад, у мене теж був англійський. Ну, я знайшов, друзі, на це все е, рішення. Дивіться, друзі, заходите в Steam. Заходите в Steam, ось бачите, слева вверху Steam. Заходите. Настройки. Е, заходите інтерфейс. Заходите язык клиента Steam. Друзі, я розумію, да, це неприємно, щоб е, ми. Е, нас стояв русский язык. Ну, друзі, рішення тільки таке. Ставите русский язык. Щас, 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 щас знайдемо. дев'ять, дев'ять, дев'ять. Так. Ось, о, русский. Ставите, перезапускаєте Steam, заходите в игру, і у вас поміняється язык на нормальну, ну, як, нормальний язык. Ну, для нас хоч ми можемо хоча б його читати. Не знаю, друзі, й- мені це теж не подобається, те, що ми граємо на ро- ру- русский яз- на русскому язику, но, друзі, выход тільки такий. Ну що я вам скажу, дякую, що дивилися відео, кому допомогло, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі, до побачення, всім до зустрічі.